Окупація почалась 28 лютого у 22-му році, і тоді ще було тихо. Потім десь в березні перші колони побачив, типу, як перші машини почали їздити військові туди-сюди. Страшно було виходити з будинку. Як тривога була взагалі, страшно було виходити, неізвісно, коли що прилетить. Було страшно, то, що можуть прийти військові просто розстріляти. Я якось до цього потім звик, то що стріляю, ну стріляю, мені то що. Головне, щоб мене не вбило. Спочатку паніка була абсолютно у всіх, навіть у мене. Коли були прильоти або літали літаки, ми завжди вилітали з хати на двір, залазили на забор і дивилися, як літають літаки. І завжди думали, звідки воно взлітає, де воно летить. А було тоді, коли біля нас, от якраз проїжджала, у нас в огороді була дорога, і по цій дорозі проїжджала колона російська. І в цю колону якраз 10 числа вересня почали дуже сильно гатити, вибивати колону. А ми тоді спустились в підвал і з сестрою сиділи, думали, де ж це попадає. А ми ж сиділи, сміялись, не знаю з чого нам було, типу, адреналін зашкалював сильно. Коли була евакуація, тоді було доволі приємно, що я вже звідти виїхав і буде більш спокійніше. 28 вересня, 22 рік, третя година дня, отчим пішов до свого дідуся, це сусіднє село, там буквально пройти кілометр, може, чуть більше, напевно. Поки він туди дійшов, його російські військові зупинили, сказали: виїжджайте. Приїхав дідусь на трьохциклі. Ну, ми сіли в багажник і поїхали. Переїхали ми, значить, з окупованої території, через сіру зону вже на нашу територію, ну, на територію України вже. Сіра зона – це територія, на яких происходять самі бойові дії. Тобто там нема ні російських, ні українських військових. Це територія типа поле бою. Я ж спочатку з Куп'янська переїхав на Харків. Якраз ми тоді в квартирі, в Харкові квартиру знімали. А я залишився з самою молодшою сестрою і з колишнім другом на квартирі. Сама молодша сестра дивилась мультики, друг сидів там щось в TikTok гортав, а я пішов на кухню, думаю, собі чайок зроблю. Щось я біля печки так чайник поставив, гріється, ну, засвістився, нормально. Убираємо, зливаємо чайок. Я слышу, щось просвістіло. Думаю, треба подивитися в вікно, що там твориться. Я слышу, щось жахнуло. Я розумію, прилетів, походу, КАБ. Бо в останній час їм либо С-300, либо КАБ, либо Кинжал. Ну і за того, що було свист, це був именно КАБ, бо у них такий ефект є. Перед прильотом у них завжди є свист, і цей свист, ну, після свисту до 10 секунд буде прильот. Просто пішли собі в коридор і сиділи. Спокійно.
Боже, сейчас такий виліт був. Идем, идем! Сейчас буде ответка.
О! О, о, о! Гради. Боже, у мене руки трясуться.
Кінь.
Окей.
Мама!
Сонь, тобі ніколи не понять таких емоцій. Це просто капець.
Жити під кордоном з такими сусідами якось не дуже хочеться, це раз. Два, вже нема куди особо повертатися. Ще не розумів, чого ви взагалі сюди приперлися? Ідіть додому. Подорослішав різко, швидко. Почав більш масштабно думати, трішки думати, як себе можна і сім'ю захистити від цього всього діла. Взагалі зараз займаюся, ну, пішов в спортзал і влітку ходив на плавання. Хоч як в Тіктокі виглядати, як оті файні хлопці, <laughs> накачані такі. Думав піти в ДСНС. Потім думав, була така ідея, як наче, ну, дитинство, як наче, піти на пілота, бо пілоти в Україні зараз дуже сильно цінуються. Їх не дуже й багато, як, допустим, штурмовиків або піхотинців, але все одно вони також потрібні в Україні.